Ну, утім, зараз ми повертаємося до столиці. Відомо, що в Дарницькому районі дрон влучив у будинок. Там є зруйновані квартири. Деталі розкаже наша журналістка Каріна Рябчук, яка вже з нами на зв'язку. Каріно, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці. Знаємо, що ти вже встигла поспілкуватися із мешканцями цього будинку.
Вітаю ще раз студія. Я зараз перебуваю на 14-му поверсі цього будинку, куди влучив шахед. І за моєю спиною якраз оця квартира, яка найбільше постраждала від цього удару. За розповіддю мешканки цієї квартири ми бачимо отам далеко-далеко за моєю спиною, там у нас розташовується ванна. І саме там ховався син цієї родини. І, на щастя, він не постраждав, тільки в нього трішки посипався пил, і він повністю цілий. А от, на жаль, саме родина, чоловік та дружина, вони на момент удару були у своїй спальні і тому дуже сильно постраждали, мають поранення. На щастя, їх одразу госпіталізували, вони вже мають медичну допомогу, отримали, і тому вони цілі. Більше про це я пропоную послухати одразу пряму мову мешканки цієї квартири, тож прошу студії її пряму мову.
Я прокинулася від того, що на мені вже бетон. В квартирі взагалі все геть отак от темрява, запах, дитина була у ванній кімнаті, і я якось себе скинула все. Чоловік, коли він залітав, чоловік вже почав движення із кімнати. Я за ним. Ну і все, це секунда діла, ти не розумієш, що відбувається. Тобто ти навіть взрыв не чуєш, ти вже під обломками. У нас немає великої кімнати, у нас все повністю винесено. Лише дитяча, яка виходить на ту сторону, то вона там, ну, стекла повилітали, але таке.
Отут, як ми бачимо, повністю винесло двері, їх винесло навіть в замочку, залишилися досі ключі, але, на жаль, від такого страшного удару нічого не може захистити. Ми бачимо, що позаду мене це була вітальня, отут була велика стіна, яка відокремлювала цей прохід від великої кімнати, яку повністю рознесло, але, на жаль, її також винесло. Ми бачимо там великий запилений рояль, його просто ударною хвилею віднесло від стінки. Також тут дуже багато речей особистих цієї родини, їхні курточки, взуття, адже це була коридорна кімната, де вони збиралися, виходили по своїх справах, і, на жаль, тут нічого не зберіглося. Вже поліція роздивилася, засняла, опитала мешканців цієї квартири, записала про усі пошкодження, щоб завдати компенсацію за ці всі збитки. Родина надалі продовжує отримувати допомогу, і вже відомо, що вони наразі цілі. Тож ми будемо слідкувати надалі за обстановкою, будемо слідкувати, можливо, нам вдасться поспілкуватися ще з родинами квартири, які постраждали поверхами вище на 15-му і 16-му. А допоки у мене все, і студія, я передаю вам слово.